Росіяни продовжують обстрілювати місто Суджу на Курщині, яке вже нині контролюють українські військові. Сьогодні окупанти поцілили по місцевому інтернату. Внаслідок атаки є жертви. Детальніше про цей удар і оперативну ситуацію у місті розпитаю Олексія Дмитрашківського, речника комендатури Збройних сил України у Суджі. Пане Олексію, вітаю вас.
Дай Боже здоров'я.
Навзаєм. Отже, сьогодні було завдано удару по інтернату у Суджі. Розкажіть, будь ласка, чим саме бив ворог і ну, які наслідки?
Вчора вечором ворог наніс два авіаційних удари двома керованими авіаційними бомбами в район інтернату. Вибухи пролунали в п'ятдесяти метрах від інтернату. Це при тому всьому, що вся влада Кремля та Збройні сили Російської Федерації чітко усвідомлюють, що саме в цьому інтернаті знаходяться люди, що в цьому інтернаті перебувають в більшості свої люди літні та люди з інвалідністю і люди з дітьми. Внаслідок удару в районі інтернату жінка отримала поранення, і станом на ранок на сьогодні жінка була вже мертва. На жаль, не вдалося її врятувати, і жінка загинула. Решта людей перебувають в інтернаті. Як ви бачите, в інтернаті майже не залишилося вікон, дверей. Зараз військова комендатура працює над тим, щоб поставити хоча б якісь вікна для того, щоб люди могли знаходитись в теплі, тому що на дворі мінусова температура і люди дуже мерзнуть. Тим паче наголошую на тому, що це літні люди.
Пане Олексію, чи відомо, чому окупанти обрали саме цей інтернат своєю ціллю?
Давайте повернемося, напевно, ще раніше. Ворог уже не вперше наносить удари по саме цивільному населенню. Це спочатку були маленькі села, це була Лебедівка, Свердлікова, Пльохова, Дар'їна, Ніколая Дар'їна, де ворог наносив удари по помешканням мирних людей, тим самим виживаючи їх з цих помешкань. Чому? Мені здається, що відповідь на це запитання лежить на поверхні. По-перше, всі ці люди бачили українців не фашистами, так як про це кажуть з екранів російського телебачення. Вони бачили людяних, чемних людей, військовослужбовців, які дбали про їхнє здоров'я, про те, щоб вони були ситі, щоб у них була вода. І це не відповідає ідеології, яку веде Російська Федерація для своїх громадян, показуючи, що весь світ воює проти, проти чесної держави. Насправді все зовсім інакше. Сьогодні цілий день телефонують родичі тих людей, які знаходяться в інтернаті, і благають вивезти на територію України цих мешканців Суджанського району. Не просять вивезти їх в Росію, а саме просять вивезти в Україну. Більше того, не дивлячись на те, що Росіяни чітко усвідомлюють, що їхній владі не потрібні ці люди. Про це свідчить і виступ пані Москалькової, яка всього п'ятсот сімнадцять чоловік подала в своєму списку. Вони і надалі продовжують вести таку рабську політику, тому що кажуть, що вони в політиці не приймають участие, все, що происходит, это політика. І на запитання ваших родичів вбивають, власне кажучи, керівники Кремля, і ви не бачите в цьому ніяких проблем. Ну, власне кажучи, така от історія.
Mm. Ну, путінський режим так, він зацікавлений прибрати свідків. А скажіть, будь ласка, а, а загалом от наскільки місто постраждало від обстрілів російської армії?
Саме так.
Ми зараз бачили якісь кадри, я не впевнений, що саме, але там ну, самі руїни.
Ви бачили центр міста Суджі, і е, на самому початку, в серпні місяці, е, всі журналісти, які приїздили в місто Суджа, проходили по цій вулиці.
Угу.
Вона була е, фактично вся ціла, було пошкоджено лише два приміщення. Це був будинок культури місцевий і е, місцева адміністрація. На сьогоднішній день місто Суджа фактично зруйноване на вісімдесят відсотків. Жодного об'єкту інфраструктури вцілілого немає. Всі об'єкти інфраструктури знищені. Дуже велика кількість будинків, а їх більше понад двісті п'ятдесят, це цивільне населення, також зруйновані. Населені пункти, такі як Лебедівка, Свердліково, знесені взагалі з лиця землі, їх не існує, вони лише тільки на карті.
І хочу ще запитати, буквально трохи часу залишається, чи залишаються люди, як багато їх, і чому не виїжджають?
Російська Федерація по сьогоднішній день не дала відповіді на те, чи готова вона прийняти своїх мешканців назад в Росію. Вони всіляко намагаються відтягнути цей момент е, переходу е, громадян Росії до Росії. Е, Коридора зеленого вони не дають. Натомість, е, для прикладу, е, обмін полоненими військовослужбовцями відбувався е, все-таки через зелений коридор, який був організований в населеному пункті Мала Локня. Для своїх громадян вони такого коридору не роблять. Вони їм не цікаві і вони зацікавлені в тому, ще раз кажу, щоб вони загинули всі.
Це жах, звісно. Пане Олексію, вам дуже дякую за час, за цю розмову, звісно, за вашу службу. Це Олексій Дмитрашківський, перепрошую, речник комендатури Збройних сил України у Суджі. Дякую вам.
Бувайте здорові.
Навзаєм.